У Вінниці свою переможну серію продовжив «Гірник-Спорт», який зустрівся з місцевою «Нивою». Максимум очок взяли гірники вже в четвертому матчі поспіль. Але спочатку команді Валерія Куценка довелося пристосовуватися до умов, в яких проходив поєдинок.
У першому таймі ми грали проти вітру, десь ми ще звикали до штучного покриття, десь хлопцям було важко. В першому таймі, ну, команда «Нива» теж атакувала, і були моменти з обох сторін. В другому таймі саме головне, що зробили заміни, вони підсилили гру і можна сказати, що вони зробили результат. Ну і по моментам, і по другому таймі, ну, ми перемага-, переважали і в грі, і суперника, і на нашому боці сьогодні був футбольний фарт.
Перша половина матчу у Вінниці вийшла дуже хвилюючою для «Гірника-Спорт», але створені моменти господарям поля не вдалося реалізувати. Активнішим у складі «Ниви» на перших хвилинах був граючий президент клубу Артур Загорулько, який брав участь у гольових епізодах. Перший момент «Гірника-Спорт» – це удар зі штрафного Вадима Страшкевича. Затим шанс відкрити рахунок до перерви не реалізував гравець «Гірника-Спорт» Сергій Місержи. Його удар відбив голкіпер «Ниви». У компенсований час першого тайму голкіпер гірників Кирило Лавута продемонстрував свою відмінну реакцію, коли відбив удар Артура Петленка. Під час перерви головний тренер «Гірника-Спорт» вирішив замінити форварда Річмонда Чуквуемеку.
Ми на всіх розраховуємо, ми десь більше хочемо, щоб він цеплявся за м'ячі, ті верхові єдиноборства. На жаль, він сьогодні трохи не війшов в гру і треба нам було підсилювати атакуючі дії наші, тому що він пару раз на ровному місці впав, де він повинен був, там момент хороший в нього був в першому таймі, де він повинен був його реалізовувати. Ну, і треба було вирішувати, і ми вирішили, що так буде краще. І той гравець, який там Слава Студенко, да, вийшов, він забив гол, дуже добре війшов в гру і допоміг команді.
На початку другої половини матчу Сергій Місержи мав ще один момент, але цього разу м'яч влучив у захисника вінничан. Надалі вже «Гірник-Спорт» мав лідерство за гольовими епізодами. Спочатку Ілля Юрченко ударом головою атакував ворота «Ниви», але м'яч не потрапив у ціль. Затим В'ячеслав Студенко, який замінив у перерві Чуквуемеку, пристрілювався до воріт господарів поля та спрямував м'яч поруч зі стійкою воріт. У «Ниви» знову мав шанс Артур Загорулько, але на лідера атак «Ниви» вийшов Кирило Лавута та ліквідував загрозу для своїх воріт. Свою перевагу за моментами «Гірник-Спорт» реалізував наприкінці гри в останні десять хвилин матчу. Спочатку після подачі Олександра Подреза на свою колишню команду влучним ударом головою засмутив Вадим Страшкевич. Потім В'ячеслав Студенко здійснив прорив повз двох захисників «Ниви» та подвоїв рахунок. два нуль і «Гірник-Спорт» здобуває три очки у Вінниці та дуже засмучує головного тренера «Ниви» Юрія Ярошенка.
Це дитячі помилки, дитячі помилки, поэтому більш мені нічого сказати. Всю відповідальність беру на себе. Ну і Дальше будемо думати, що і як.
Після гри головний тренер команди з Горішніх Плавнів Валерій Куценко відповів на питання місцевих журналістів щодо завдання на сезон.
На сезон задача пере- поки що перемагати в кожній грі, а там вже будемо далі дивитися. Треба завершити перше коло, там трохи ми починаємо друге коло матчів, а там вже будемо в зимній період будемо дивитися.
Крім того, ця перемога «Гірника-Спорт» виявилася першою над вінницькою «Нивою», про яку кілька слів сказав і наставник гірників.
Дуже хороша молода команда, але десь не вистачає досвіду. І тут завжди командам, які приїжджають, важко дається здобути очки. Тому побажаю Ниві успіху в подальшому, щоб хлопці молоді розвивалися.
Суперники у грі сьомого туру у Вінниці продовжили свої серії. «Нива» програла п'ятий матч поспіль, натомість у «Гірника-Спорт» триває чотириматчева переможна серія. Наступний поєдинок команда з Горішніх Плавнів зіграє вдома у суботу, двадцять восьмого вересня, із Тростянцем. Початок гри о чотирнадцятій тридцять.